Приветики. Приветики.
О, тем более,
Зачем эти фотки?
Ну давайте разом встанемо, я хочу. Маша, дивися, раз сюди. Саша, Маша.
Чего ты один? Где все твои друзья? М?
Пепси бесплатно набираю.
Серьезно?
Да.
Класс, тебе понравилось? Прекрасно.
Самый лучший мультик.
Да? Класс. Хорошо, будем поздравлять девочек или вы уже поздравили?
Мы уже поздравили.
Добре. Молодчинка. Все, йдемо. Почти поїв, да, киця моя? Молодчинка. Вот такие они тут у меня спят. Такой один хороший человек и второй хороший человек. Да, дядик?
Да.
Тут собачий прямо двор, собачий, котячий, тигрячий.
Тарас Шевченко. За сонцем хмаронька пливе. За сонцем хмаронька пливе, червоні поле розстеляє, і сонце спатоньки зове, у сине море покриває рожевою пеленою, мов мати дитину. Очам любу годиночку, малу годину, мов серце одпочине, з Богом заговорить, а туман, наче ворог, море закриває, і хмароньку рожеву, і тьму за собою розстеляє туман сивий, і тьму німу оповіє тобі душу, й не знаєш, де дітись, і ждеш того світу, мов мати діти. Тарас Шевченко. За сонцем хмаронька пливе. За сонцем хмаронька пливе, червоне поле розстеляє, і сонце спатоньки зове, у синє море покриває рожевою пеленою, мов мати дитину. Очам любу годиночку, малу годину, мов серце одпочине, з Богом заговорить, а туман, наче ворог, море закриває, і хмароньку рожеву, і тьму за собою розстеляє туман сивий, і тьму німу оповиє тобі душу, й не знаєш, де дітись, і ждеш його, того світу, як мов мати діти.
Это второй стих будет.
А, второй?
Да, потом еще раз.
А,
Тарас Шевченко. Садок вишневий коло хати. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть.
Співають.
Співають ідучі дівчата, і матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них, затихло все, тільки дівчата і соловейко не затих.
Молодец.
Це да.
Ось такі у нас подаруночки від Саші. Ось така цукерочка і ось така коробочка, і там щось цікавеньке. А ще мені чоловік подарував ось такі цукерочки. Київ вечірній. Ні. Ось якась цікавенька. Зараз будемо дивитися. Ось така прикраса. Дуже гарна. Молодець. Молодець, моя сонечка. Так? Сам зробив?
Да.
Молодець. Молодець.
Не бував ти в наших краях, там же небо, блакитні простори, там степи, там могили, як гори. Ах, хіба, хіба ж ти не знаєш, коли сам весь тремтиш, весь смієшся, радієш? Серце б'ється і б'ється в грудях. Не бував ти у наших краях, не бував ти у наших краях, бо відтіль не таким би вернувся. Чув про степ, що ген-ген простягнувся, єсть там люди, й зросли у степах, що не люблять, не вміють ридати, що не можуть без пісні і нивки зорати. Тебе ж я бачу завжди у сльозах, не бував ти у наших краях.
Так, Саша сделал тут 3D очки. А ну расскажи, что это такое, зайчик?
Это, короче, такие очки. Сюда вот так вот вставляешь телефон и играешь.
Угу. Вот, в общем, модель у нас тут такая. Прикольно. Молодец.
О.
Вот так. Отлично. И что, работает, да, зайка?
Да. А еще я подключаю к джойстику, и все.
Угу. Все понятно. Молодец. Спасибо. Смотри на меня, хороший мой. Мои детки. Взрослые ребята. Все, спасибо. Сейчас еще с Анастасией. Угу. Сонечка, глазки не надо так делать. Глазки. Так, и Сашка глазки. Так, все, спасибо, ребят. Спасибо. Молодцы.
Максим Рильський. Дощ. Благодатний, довгожданий, дивним сяйвом осіяний, золотий вечірній гість впав бадьоро свіжо дзвінко на закурені будинки зголоднілих передмість. Відкривай гарячі груди, мати земле дощ остудить, оживить і запліднить І пшеницею ячменем, буйним повівом зеленим білі села звеселить. Максим Рильський. Дощ. Благодатний, довгожданий, дивним сяєвом осіяний, золотий вечірній гість, впав бадьоро, свіжо, дзвінко на закурені будинки зголоднілих передмість. Відкривай гарячі груди, земле. Максим Рильський. Дощ. Благодатний, довгожданий, дивним сяйвом осіяний, золотий вечірній гість, впав бадьоро, свіжо, дзвінко на закурені будинки зголоднілих передмість. Відкривай гарячі груди, мати земле дощ остудить.
М.
<laughs> Максим Рильський. Дощ. Благодатний, довгожданий, дивним сяйвом осіяний, золотий вечірній гість, впав бадьоро, свіжо, дзвінко на закурені будинки зголоднілих передмість. Відкривай гарячі груди, мати земле дощ остудить, оживить і запліднить, і пшеницею ячменем, буйним повівом зеленим білі села звеселить.
Перший варіант був саме найкращий, так?
Да.
Добре.
Максим Рильський. Дощ. Благодатний, довгожданий, дивним сяйвом осіяний, золотий вечірній гість, впав бадьоро, свіжо, дзвінко на закурені будинки зголоднілих передмість. Відкривай гарячі груди, мати земле дощ остудить, оживить і запліднить, і пшеницею ячменем, буйним повівом зеленим білі села звеселить. Тарас Шевченко. Садок вишневий коло хати. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть.
Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них, затихло все, тільки дівчата й соловейко не затих. Тарас Шевченко. Садок вишневий коло хати. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Тарас Шевченко. Садок вишневий коло хати. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати. Вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них. Затихло все, тільки дівчата й соловейко не затих.